Добрий день! Це святковий випуск RECruтерського подкасту від uptarget.co. Сьогодні вирішили підсумувати рік техносфери та поговорити про курс валют, добірку українських додатків та програм, які підкорили світ, вакансії від uptarget.co та рубрику неіснуючих технологій. Значних коливань на готівковому та безготівковому ринках не очікується. Курс долара в Україні у січні двадцять третього року обіцяє бути достатньо стабільним. Такий прогноз зробив фінансовий експерт Андрій Шевчишин, зазначивши, що стабільна ситуація з коливанням курсу швидш за все спостерігатиметься все перше півріччя наступного року. Експерт прогнозує, що у січні готівковий курс долара утримається на позиції сорок дві гривні за долар. До новин технологій. Українські креативники, розробники та підприємці захоплюють серця користувачів не лише на місцевому, а й на міжнародному ринку. Підготували для вас добірку українських додатків та програм, які підкорили світ цього року. Поїхали! Reface. Її створила команда київських розробників. Зараз програма працює на основі технології GAN – Generative Adversarial Network – розпізнавання та перенесення будь-якого обличчя на вибране зображення. Preply – це глобальна онлайн-платформа, яка допомагає людям шукати репетиторів. Grammarly – українська онлайн-платформа, що працює на основі штучного інтелекту і допомагає перевірити граматику і пунктуацію та поліпшити навички грамотного письма. Ajax Systems – основний продукт компанії – системи безпеки, які допомагають захистити користувачів від злодіїв, пожеж або витоків, які можуть завдати шкоди майну та людям. Користувачі можуть контролювати свою систему з будь-якої точки світу через інтернет, що на сьогодні стало особливо цінним в умовах війни. Readdle – українська продуктова ай ті-компанія, яку заснували в дві тисячі сьомому році через кілька місяців після того, як перший iPhone надійшов у продаж. За п'ятнадцять років компанія протестувала тридцять два додатки, серед яких найцікавіші отримали життя. Зараз серед них є шість основних програм для підвищення продуктивності на платформах Apple, iPhone та iPad. Clean My Mac – ще один продукт для Apple. Універсальний очисник MacBook, що видаляє сміття та шкідливі програми з пристрою. Deposit Photos – це бібліотека фотосток, що зростає найстрімкіше у світі. Зараз ця цифра зросла до понад двохсот мільйонів файлів. Серед них є фотографії, векторні зображення, ілюстрації, відеокліпи та аудіо. Клієнтами Deposit Photos є користувачі з ста дев'яноста двох країн світу.
У дві тисячі сімнадцятому компанія запустила сервіс Crello. PetCap – українська компанія, яка створює гаджети для власників домашніх тварин. Першим продуктом стартапу був пристрій, який давав змогу дистанційно через додаток стежити за улюбленцем, а також розмовляти і бавитись з ним у лазерні ігри. У новіших версіях пристрою є також дозатор ласощів, за допомогою якого можна годувати улюбленців на відстані. З року в рік у нашій країні зростає кількість талантів, стартапів та цікавих проєктів. Українці розробляють технологічні рішення, створюють важливі продукти, які допомагають користувачам навчатися, зростати, розвивати нагальні проблеми та бути в безпеці. Пишаємось, що, не дивлячись на війну, українці продовжують створювати та розвивати надпотужні проекти. Переходимо до актуальних вакансій від uptarget точка co. Для роботи в продуктовій команді одного з наших проєктів шукаємо senior GoLang розробника. Також маємо пропозицію і для senior DevOps. На ізраїльському travel-проєкті маємо відкриті вакансії для продукт-менеджера та дот нет Team Lead. Також шукаємо кю ей Automation, який працює зі стеком Python і Kotlin. А також в нашу команду шукаємо ай ті-рекрутера, який має щонайменше рік досвіду. Буде чудово, якщо ти з Черкас. Саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі. З наступаючим!
Привіт! З вами знову рубрика неіснуючих технологій. Вчені з Інституту неіснуючих технологій задумалися про можливу відсутність снігу на новорічні свята, що негативно вплине на святковий настрій. Тому ми винайшли снігогенератор. Вже третій день наші вчені намагаються провести експеримент. Як виявилось, в сучасних умовах для снігогенератора потрібен ще звичайний генератор. Гей, бувай, друже! З вами була рубрика неіснуючих технологій UpTarget.